Мої вітання в ефірі телепроект «Західний кордон». Щотижня ми розповідаємо про важливе та цікаве із життя наших охоронців державного рубежу. Цей тиждень та початок 2017 року був насичений на події, які саме ми вже готові вам розповісти.
Не встаючи з місця, особливості проходження прикордонного контролю у швидкісному потязі до Перемишля. Підсумки за свята, скільки людей перетнуло західні рубежі України на початку року та чому перед пунктами пропуску іноді виникали черги. Контрабандисти не святкували, кого і що затримували зелені берети на державному рубежі у святковий період та найгучніші події на кордоні за останній тиждень. Він пройшов війну та знайшов у собі сили допомагати іншим. Історія прикордонника АТОвця з Рави-Руської, який, окрім служби, ще й встигає з 80 дітьми готувати вистави.
Швидко і в русі. Вже майже місяць пасажири потягу Київ-Перемишль проходять прикордонний контроль, не покидаючи свого місця у вагоні. Аби не затримувати поїзд безпосередньо на державному рубежі, прикордонники львівського загону здійснюють перевірку документів під час руху залізничного транспорту між станціями Львів та Мостиська-2. Як перетин кордону відбувається у русі та що потрібно знати, аби безперешкодно потрапити потягом до Польщі, далі у нашому сюжеті.
Чи не одразу, як потяг до Перемишля відправляється з Львівського вокзалу, починається прикордонний контроль. Поки поїзд доїде до українсько-польського кордону, пасажири вже пройдуть прикордонний контроль, тож без затримок перетнуть державний рубіж.
Провіряємо паспортний документ, тобто наявність паспортного документу, його дійсність і чи паспортний документ відповідає даній особі. Потім здійснюємо перевірку усіх баз даних. Якщо їх не маємо, ми особу заносимо до бази і проставляємо відмітки і віддаємо громадянину України чи іноземцю.
Загалом же, якщо у пасажира з документами все в порядку, то прикордонну перевірку він проходить за кількадесят секунд. Переваги такого нововведення під час подорожі дуже відчув Роман. Львів'янин, хоч зізнається, до Польщі їздить нечасто, але не пам'ятає, щоб колись так швидко перетнув державний кордон та пройшов паспортну перевірку.
3 години і то в Перемишлі. Ну, такі варіанти були на кордоні, я не пам'ятаю. Чи на пішому, то так, до пішого доїдь, там висівся, а машиною то взагалі як попадеш в корок, то просто і все.
10-12, то й по 20 годин. Намерзнешся, бензину спалиш.
Окрім паспортного контролю, прикордонники ще й перевіряють сам потяг, адже кількість щілин та конструктивні особливості вагонів надзвичайно спокусливі для потенційних контрабандистів. Та, на щастя, розповідають зелені берети, за місяць поки жодного сховку контрабанди не знаходили. Але пильність потрібна, тож кожного дня вагони ретельно оглядають, а підозрілі речі пасажирів перевіряє спільний митно-прикордонний наряд.
В першу чергу на неробочі тамбури, також кабіну машиніста, в першу чергу, і конструктивні особливості, в яких там розташовані ніші, щитки приборів, де можуть бути приховані певні предмети або речі, які заборонені.
Лише за місяць часу існування прямого потяга між Україною та Польщею прикордонники львівського загону здійснили оформлення контролю для майже 9 тисяч пасажирів, а кількість подорожуючих до сусідньої країни значно більше, ніж у зворотньому напрямку.
За цей час порушників державного кордону не виявлялося, конфліктних нестандартних ситуацій не виникало. Лише було виявлено двох іноземних громадян, які перевищили термін перебування на території України. Один громадянин Великобританії, один громадянин США. Вони були притягнуті до адміністративної відповідальності. В середньому в потязі слідує близько 560 осіб. Один прикордонник в середньому здійснює оформлення близько 60 осіб в прикордонному відношенні.
Так, для того, аби подорож до Польщі для пасажирів не завершилася на кордоні, зелені берети нагадують, попри те, що контроль відбувається в русі, однак за такою ж процедурою, як у пункті пропуску. Тож подорожуючі повинні заздалегідь подбати про всі документи для перетину рубежу.
Для того, щоб комфортно перетнути державний кордон, громадянам потрібно лише пам'ятати про те, що вони повинні мати з собою дійсний паспорт для виїзду за кордон і не перевозити речей та предметів, заборонених для переміщення через державний кордон.
До слова, особливу увагу просять звертати на необхідні документи для перетину кордону з дітьми.
Під час новорічно-різдвяних свят на західному кордоні України значно збільшився пасажиропотік. Так, лише за перші 7 днів нового року державний рубіж, який підпорядкований Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби, перетнуло понад півмільйона людей. А це в порівнянні з аналогічним періодом 2016 року на 20% більше. Пожвавлення на рубежі спричинили не лише українці, які їхали на закупи до Євросоюзу, а також і туристи, які прямували як з, так і в країну під час відпустки. Незначно меншою була і кількість транспортних засобів, що перетнула західний кордон, їхнє число – майже 200 тисяч автомобілів. На святкові дні прикордонники спостерігали значне зростання пасажиропотоку на угорському та словацькому кордонах. Та найактивніше подорожуючі перетинали українсько-польський кордон.
Через що іноді перед пунктами пропуску утворювалися черги.
Під час новорічних та різдвяних свят пункти пропуску Львівського прикордонного загону працювали в штатному режимі, але пасажиротранспортний потік збільшився в порівнянні з минулим роком на 15%. В цьому році державний кордон перетнуло майже 190 тисяч осіб і більш ніж 60 тисяч автомобілів.
До речі, за 2016 рік через західні кордони України пропущено понад 35 мільйонів людей та майже 11 мільйонів автомобілів. Як запевняють у Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби, за минулий рік пасажиропотік через рубежі до Євросоюзу збільшився на 10%. Свята без пригод не минули. На кордоні неодноразово вилучали у подорожуючих зброю та патрони. А люди час від часу намагалися запропонувати прикордонникам хабарі, за що й опинялися у руках національної поліції. Цьогорічним рекордом із затримання контрафактних тютюнових виробів є випадок, що трапився на залізничній станції в Мостиськах, де у вагоні під рудою заховали 4 тисячі пачок тютюнових виробів. А через Шегині львів'яни намагалися вивезти понад півсотні книг 19 століття. Такий раритет для експертизи вилучили прикордонники спільно з митниками. Однак на новорічно-різдвяний період вистачало і неуважності подорожуючих, бо чимало батьків в той час забули про всі необхідні документи для перетину кордону з дітьми. Так лише прикордонники Мостиського загону були змушені відмовити у перетині рубежу майже двом десяткам дітей. Та чи не найгучніше затримання нелегальних мігрантів під час свят трапилося поблизу пункту пропуску Шегині. Там у заметіль через державний кордон проривалося одночасно п'ятеро людей. Сім'я, яка втекла від війни у Сирії до Євросоюзу, та громадянин Туреччини, який у пошуках кращого життя перелізав через огорожу.
Затримав трьох громадян Сирії, які намагались дістатися Польщі в обхід пункту пропуска. Громадяни перебували біля кордону та спостерігали за діями прикордонного наряду, який охороняв дану ділянку. Коли наряд знявся з охороняємої ділянки, вони вирішили, що можна йти, і буквально на підходах до самого кордону були затримані дільничим інспектором, який також спостерігав за даними нелегальними мігрантами. Крім того, через деякий час на цьому ж самому напрямку, буквально за 15 хвилин, ще один прикордонний наряд на самому загородженому паркані затримав громадянина Туреччини.
А до прикладу, за минулий рік на західних кордонах України прикордонники затримали майже 900 мігрантів. Також зелені берети за цей період вилучили понад 500 одиниць зброї та понад 10 кілограм наркотичних та психотропних речовин.
І ще більше про останні оперативні події ми розповімо далі вибірково. Про найгучніше затримання за останній тиждень на західному кордоні у нашому традиційному дайджесті.
Буковинські сигаретні контрабандисти. Одразу декілька великих партій тютюнової продукції виявили прикордонники Чернівецького загону. А щоби зупинити позашляховик, набитий цигарками та людьми, зеленим беретам довелося здійснювати попереджувальні постріли. Транспортний засіб із контрабандою помітили неподалік кордону, а водій відмовлявся зупинятися. Загалом же у машині знаходилося семеро осіб та 15 ящиків з тютюновим товаром. Пізніше на Буковині правоохоронці спільно з СБУ виявили сховок із майже 30 ящиками контрабандного товару. Прикордонна собака Віза у пункті пропуску Грушів винюхала зброю і патрони. Українець, який прямував до Польщі, заховав у своєму автомобілі пістолет та 19 набоїв. До слова, за минулий рік прикордонники львівського загону виявили майже 240 одиниць зброї. Упродовж тижня на Львівщині прикордонники знаходили і препарати з наркотичною дією. У Краковці під час прикордонно-митного огляду машини правоохоронці знайшли таблетки трамадол. Німець, який покидав Україну, у багажнику свого автомобіля між особистими речами сховав 120 таблеток. А на Закарпатті поблизу рубежу затримали двох монголів. Мігранти через український кордон намагалися потрапити до Євросоюзу. Їх виявили прикордонники Мукачівського загону. Двоє громадян Монголії намагалися перелізти через загорожу на кордоні, а вже згодом втекти від наряду правоохоронців. Майбутню долю двох чоловіків-порушників державного рубежу визначатиме суд. І до більш приємних подій. Майже два десятки буковинських охоронців кордону долучилися до купання в ополонці на Водохреща. Прикордонники разом зі своїми дітьми занурилися у крижану воду, адже такі процедури на Йордан не лише традиція, а й корисні для організму.
Пройти війну, повернутися додому і знайти в собі силу надихати дітей на творчість. Наступний наш сюжет про прикордонника з Рави-Руської. Його історія заслуговує вашої уваги, адже його вчинки не кожному до снаги.
Будинок культури в Раві Руській. Сьогодні сюди сходиться чи не вся місцева дітвора. Хто просто подивитися виставу, а хто безпосередньо для участі у дійстві. Та поки актори за кулісами ще готуються, ініціатор святкового мюзиклу розповідає глядачам, що ж вони побачать.
Колектив ансамбль естрадного та бального танцю «Ексклюзив» Хоче вас відправити в чарівну казку.
У 2014 році прикордонник Роман Жолобко одним із перших пішов на схід захищати та обороняти кордони України. Тоді в червні на Донбасі лише починалися активні бойові дії. Загалом же зелений берет провів у зоні АТО майже 60 днів.
Всі 59 днів це були тільки обстріли і неприємні от спогади, які хочеться згадувати.
За 3 місяці поблизу Вознесенівки, колишнього Червонопартизанська, прикордоннику довелося пережити всі жахіття війни, під постійними обстрілами в окопах захищати державний рубіж.
В принципі, воно не хочеться це згадувати. Можливо, десь через декілька років захочеться про це поговорити. На даний момент не зовсім є бажання, тому що були ситуації досить такі неприємні, які, тобто спогади ті, які би не хотілося переживати.
Та вже в серпні 2014 року прикордонник повернувся додому, де його чекало двоє неповнолітніх дітей, до речі, виховує яких самостійно.
Скажу так відверто, це тижня-два неспокійного сну. Вже пізніше я почав з 1 вересня знову займатися з дітками, і якось вони мене трошки вивели з цієї всієї ситуації.
Окрім захисту державного кордону, Роман у вільний від служби час ще й керує місцевим дитячим ансамблем. Саме під його керівництвом майже 80 дітей поставили новорічний мюзикл на Рава-Руській сцені. І, за словами прикордонника, творча діяльність з дітьми дозволяє відволіктися від важких спогадів про пережите на війні.
Ціна життя стала більшою. Тобто навіть, скажімо так, не то, що ціна життя особиста, а й ближніх, ті, які біля тебе є. Це дітей.
Це усі новини на сьогодні. Дивіться нас щотижня у цій же порі на цьому ж каналі, щоби завжди бути в курсі усіх найцікавіших подій із життя зелених беретів. А також нові випуски проекту «Західний кордон» ви можете знайти на нашому YouTube-каналі. А оперативні новини та ситуацію з чергами перед пунктами пропуску можете побачити на офіційній сторінці Західного регіонального управління у соціальній мережі Facebook. І пам'ятайте, західний кордон під надійним захистом.